Пісні пампухи на Святвечір. Складники: вода пів літри, дріжджі п'ятдесят грам, цукор три четвертих склянки, куркума пів чайної ложки, ванільний цукор двадцять грам, борошно один кілограм, спирт одна столова ложка, олія, сіль. У теплу воду додати дріжджі, по ложці цукру та борошна. Перемішати і залишити в теплому місці на десять хвилин. <clears throat> Вмішати півтори склянки борошна, накрити рушником і поставити в тепле місце на годину. Тісто має значно збільшитися в об'ємі. Додати куркуму, сіль, цукор, ванільний цукор і спирт. Спирт у тісто додають для того, щоб пампухи не вбирали олію при смаженні. Поступово додавати борошно, замісити дуже м'яке ніжне тісто. Насамкінець вмішати олію і вимісити. Залишити в теплому місці на годину. Розкачати тісто товщиною півтора-два сантиметри, склянкою вирізати пампухи і залишити ще на двадцять-тридцять хвилин. Смажити у великій кількості олії на невеликому вогні. Викласти пампухи на паперові рушники. Перед подачею притрусити цукровою пудрою. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!